Українці започаткували новий вид спорту – встигнути все, допоки є світло. Прибрати, попрати, попрацювати в телефоні, вимити голову, приготувати їжу і все це водночас. Здолати марафон життя за графіком відключень складно, але реально.
Молодчинка. І знову виключили світло. Да.
Як це жити у новій реальності за новими правилами та режимом, родина Печенівських знає не з розмов. Юлія – домогосподарка і мама двох донечок. Аби адаптуватися до ймовірних темних часів, жінці довелося оптимізувати побут, навчитися зберігати електроенергію та закупитись мінімальним набором без світла.
Сім годин, шість годин, таке буває. Так, якщо не планово, блекаут. Ну, буває, не вистачає на все електро, ну, от, ліхтарика, наприклад, то в ход ідуть свічки. <laughs> Ну, це буває рідко. Коли планові, то це чотири години немає світла, та чотири є. То ми вже так прилаштувалися, чотири години працюємо, заряджаємо гаджети, павербанки, завжди повинно бути на зарядних пристроях телефони, діти вже навчені, привчені, що тільки дають світло, одразу ми всі біжимо, радіємо, все ставимо на підзарядку.
Особливо гостро нестачу світла відчувають діти.
Вимкнули світло, це, ну, зазвичай це планові, ми про це знаємо, заздалегідь це все заряджено. І використовуємо ліхтарик, лампа, підсвітка, все, що маємо. Ну, вже ж давно це в нас ці проблеми, тому вже придбали багато чого, що на підзарядці. Ну і діти навчаються. Ну, звичайно, це є хвилювання щодо зору дитини, тому що це ненормальні обставини для навчання.
Попереду зима, а отже вибудувати своє життя та організувати освітній процес в умовах значного дефіциту електроенергії і тривалих відключень може бути ще складніше. Юлія міркує, що може допомогти родині впоратись із цим викликом.
Опалення в нас котел, він працює лише від світла, тому, звичайно, буде мало того, що немає світла, ще й не буде опалення. Звичайно, дуже хвилюємося, тому що ну, дім остужується дуже швидко. Якщо сира погода, якщо мороз, то, звичайно, це дуже дві години і стає прохолодно. Мабуть, будемо купляти станцію якусь чи генератор, ну, по-іншому ніяк.
Добути електроенергію для дому українці можуть самостійно, наголошують експерти. Для комфортного побуту під час блекаутів рекомендують використовувати генеруюче обладнання.
Для цього нам потрібно, як мінімум, мати саму сонячну панель, нам потрібно мати якийсь перетворювач енергії, це зазвичай інвертор, і мати якесь обладнання для накопичення електроенергії, це акумулятор. Це три базові елементи, які нам потрібно мати, щоб в побутових умовах створити невеличкий генератор, невеличку електростанцію, яка дозволить нам під час блекаутів бути з невеликим обсягом електроенергії. Ще є альтернатива – це вітроелектростанція, але вітроелектростанція може бути дуже невеликої потужності. Встановлюватися вона, вона в принципі може на даху будинку, але вона не є настільки безпечною для життя людини, тому що вона має обертові частини. Тому більш доцільним це є саме сонячна електростанція для того, якщо хочеться мати якесь додаткове джерело енергії. Також можна використовувати сучасні зарядні станції типу EcoFlow і їх аналогів. Це також ті пристрої, які дозволять бути з електроенергією.
Проте не завжди зарядна станція може покрити усі потреби в електроенергії. Тоді в хід йдуть акумулятори з інверторами.
Електрична мережа квартири, будинку, вона виконана на змінному струмі. Інвертор – це такий пристрій, який дозволяє між собою поєднати акумуляторну батарею і нашу мережу. Тому що акумулятор, він працює на постійному струмі і безпосередньо підключати його до мережі квартири неможливо, тому що різні принципи функціонування електротехнічних кіл. Відповідно, для того, щоб ці акумулятор під'єднати до мережі, потрібен інвертор. Інвертор дозволяє перетворити струм постійний, тобто струм, який генерує при розряді акумулятора, виробляється, він дозволяє його перетворити в змінний струм, який у нас працює в наших розетках.
Для продовольчих маркетів наявність світла критично важлива. Географія цієї харчової мережі у нашому місті широка. Це двадцять вісім магазинів, п'ять з яких відкрилися вже під час повномасштабної війни. Через енергетичну кризу завдяки ракетним атакам Росії виникли проблеми зі зберіганням і поставкою продукції. Забезпечити повноцінну роботу магазинів допомогли генератори.
Перші генератори ми змогли придбати у нас в місті, а потім партнери, наші партнери нам допомагали завозити їх за кордону. І десь протягом двох місяців вже вся наша мережа була обладнана генератором. Це ще було на початку повномасштабного вторгнення, коли почалися перші блекаути. Звісно, були ситуації, коли ми вивозили товари на склад, де у нас більш потужний генератор, де ми змогли зберігати товар Свіжий, якісний, потім знову привозити в магазин. Було дуже складно.
Пані Людмила запевняє, навіть у години темряви продукти у них не псуються. Щойно зникає електроенергія, продавчині вмикають генератор, слідкують за температурою в камерах і якісним зберіганням харчів.
Щодня наші продавці роблять ротацію продукту, перевіряють якість, перевіряють свіжість продукту, тому що бувають ж нічні відключення, але наші сучасні холодильні камери, вони витримують чотири-шість годин збереження температурного режиму. Тому ми застраховані в цьому випадку, коли є такі відключення. Ми готові до будь-яких ситуацій. У нас є і запасні генератори, є і на кожній торговій точці, і все обладнано для того, щоб працювати і продавати завжди свіжий, якісний товар нашому покупцю.
На третьому році Великої війни Росія продовжує тероризувати українців, запускаючи ракети та безпілотники в житлові будинки і по енергетичних об'єктах. Тож фахівці ДТЕК нагадують людям про необхідність економного споживання електроенергії в певні години доби, а саме у ранковий та вечірній піки навантаження на енергосистему з сьомої до десятої і з вісімнадцятої до двадцять другої. Керівник енергетичної компанії згадує, в яких умовах довелося працювати після останніх масштабних атак.
Була складна ситуація в більшості областей нашої країни, в тому числі і в нас, коли ми не могли надавати ну, послугу по розподілу, якщо можна так сказати, послугу по розподілу, тому що не вистачало об'ємів генерації, не вистачало об'ємів передачі в нашу область електроенергії, тому були відключення по команді НЕК «Укренерго», були задіяні черги і графіку погодинного відключення, і графіки аварійних відключень, і в тому числі задіяна автоматика, яка вимикала автоматично деякі перевантажені напрямки, які, ну, потрібно було спасати від, від великого перевантаження. Теплова генерація пошкоджена дуже-дуже сильно і дуже великі об'єми теплової генерації, тому а, наші колеги працюють, наскільки я розумію, наскільки я знаю, працюють і день, і ніч для того, щоб максимально, максимальний об'єм теплової генерації відновити, а пошкоджені, пошкоджені об'єкти максимально відновити і запустити їх до осіннього зимового періоду. Тому а, ситуація, на мій погляд, складна.
Тож, запасаючись ресурсами на зиму, важливо не забувати і про зарядні пристрої та енергозберігаючі прилади, радять фахівці. Утім, головна порада при виборі будь-яких альтернативних джерел живлення – пам'ятати про безпеку використання приладів та вивчити алгоритм дій на випадок пожежі.
Що категорично не можна робити? Не можна використовувати вироби з видимими пошкодженнями.
Е, Якщо протікає паливо, якщо е, не закріплені якісь е, частини, якщо під час роботи електростанції е, с- е, чутно зайві звуки, які двигун не повинен видавати. Треба до- дотримуватись правил та е, інструкції заводу е, виробника. Е, Це мінімум шість метрів від об'єкту, якщо це ми кажемо про електрогенератор. Е, Але відповідно до потужності ця від- відстань може збільшуватись. Так само це треба звертати увагу саме на е, паспорт виробу, там зазначено відстань, мінімальна відстань, на якій можна встановлювати електростанцію. Е, Особливу увагу треба з- е, також приділяти е, подовжувачам, які будуть від електростанції проходити до приміщення, щоб вони не перекручувались, не перегрівались, не перевантажувалася ця електропроводка і е, не було механічних пошкоджень. Заправляти електрогенератори потрібно тільки вимкнутими, тільки охолодженими, щоб не було нагрітих частин. Е, Проводити в х- добре провітрюваному приміщенні або на вулиці, е, перевірити, чи не було підтікання і розливу палива, якщо таке було, то засипати піском та утилізувати після е, того, як вивітриться. Якщо все-таки трапилась пожежа або замикання, що треба робити? Е, В першу чергу треба повідомити підрозділи Д С Н С, щоб вони вже виїхали на виклик. Е, Чітко повідомити адресу, де розташовано, що саме горить, е, назвати своє прізвище, е, і підрозділ вже виїжджає. Якщо є е, можливість застосувати первинні засоби пожежогасіння, це безпечно для людини, він може це зробити. Але завжди треба пам'ятати про власну безпеку, щоб, не дай Боже, не от- не отримати опіки. Е, Використовувати вогнегасник.
Юлія Вітряк, Олег Каплій, Олексій Васильченко. Постфактум.